Побачити героїв, які щодня бережуть наші життя і спокій. п'ятдесят світлин військового фотографа Валерія Кравченка зібрані у залах будинку на Троїцькій. Чоловік розповідає, все розпочалось з роботи під назвою «Дорога на нуль».
Це були перші наші поїздки, а ця світлина була пізніше. Ми приїхали на позиції, на нуль, і там з машиною трапилась нашою там маленька затримка, і вона зупинилася. От. Поки ми її там розігнали, поїхали, десь метрів через п'ять перед нами пролітає сто двадцята міна і бахає прямо по центру цієї дороги.
Світлини не лише документують події війни, каже Валерій, а й допомагають берегти та вшановувати пам'ять про загиблих.
Не всі усвідомлюють, що йде війна, на жаль, не всі. Я хочу показати, що вона таки йде, і хлопці наші гинуть, на жаль. І наші хлопці не тільки з нашої сто двадцять восьмої бригади, і інші також, а й наші, вони заслуговують на те, щоб їх бачили, бачив світ, бачив, як вони воюють, як <clears throat> їх життя, які вони після бою, ну, все життя, це треба показувати.
Серед усміхнених та втомлених облич на фото є й багато тих, хто боронить нашу державу донині.
І серед цих людей, в принципі, нема, а я, ну, серед, серед тих, кого я бачу, нема жодного фахового військового. Оцей втік з операційного столу, щоб піти служити. І, власне, ця виставка, вона і нагадує нам про те, хто а, зараз захищає Україну. Це не якась не якісь окремі люди, це не якісь спеціально навчені люди, це такі самі люди, як от ми з вами, які а, спілкуються. Я був журналістом, а оця дівчинка, вона була біологом.
В одному із залів є скринька для донатів. Водночас можна придбати й світлини з виставки. Усі зібрані кошти підуть на сто двадцять восьму бригаду Т Р О. Також для відвідувачів оформили тематичну фотозону.
Ці ящики ми використовували навіть на День міста, вони символізували, робили з них логотип міста. І в цілому ці саме трофеї війни, скажімо так, ми розмальовуємо, передаємо за донати, аби передавати на сто двадцять восьму бригаду. Ця, ця історія вже рік точно працює.
Два тубуси автор особисто підписав. Один з них використають для аукціону, аби зібрати ще більше коштів для наших захисників. Другий залишили Валерію на згадку.
Хочемо, щоб у вас залишилось на згадку, тим паче, що цей сто двадцять восьмий ви забирали в них цей тубус, щоб він залишився.
Далі виставку планують відправити до інших міст України, серед яких Київ і Львів.